Доброго дня, мене звати Олександра Сироватко, і сьогодні в нашій студії студентка четвертого курсу Оксана Поздроновська. Скажи, будь ласка, чому ти обрала саме цю спеціальність і чим вона тебе так привабила?
Насправді спеціальність я вибрала не випадково, оскільки дуже хотіла пов'язати своє життя з творчою професією. Я подумала, що журналістика дасть мені той поштовх у життя творчості.
Які три переваги ти б назвала саме нашого університету?
Це досвід спілкування в першу чергу з такими досвідченими наставниками. По-друге, це величезна різноманітність, насиченість, барвистість, я навіть можу сказати, дисциплін, які викладаються в педагогічному університеті на спеціальності журналістика, на кафедрі журналістики. І третє, ну, напевно, це все ж таки, скажімо так, професійна практика, яка дуже дала мені багато теж досвіду у таких класних створенні класних проєктів.
Скажи, будь ласка, що ви вивчаєте на спеціальності журналістика? Це ж загалом величезна сфера для роботи, і які різновиди предметів, дисциплін ви тут вивчаєте, і чи це складно це вивчати?
Журналістика — це та наука, та професія, та галузь життя, яка захоплює дуже багато із собою ще інших галузей, які потрібні. Тобто журналіст, універсальніший при тому журналіст, він має знати усе. Він має розбиратись і в економіці, і в політиці, і в державотворенні, і в історії. Проходимо усі, скажімо так, і етапи журналістики, і всі галузі, які стосуються журналістики. Ми вивчаємо і дисципліни телебачення, радіо, ми вивчаємо пресову журналістику, ми вивчаємо різноманітну журналістику, яка сьогодні є основою того світосприйняття, яке сьогодні є і в Україні, і за кордоном.
Наскільки важливо навчатися в університеті, щоб здобути ось ту спеціальність, про яку ти мрієш?
Дуже важливо навчатися в університеті і дуже важливо здобувати практичні навички, працювати, оскільки Всі сфери, вони працюють 50 на 50. Тобто теорія, вона завжди класна, коли вона разом йде з практикою, щоб гарно скласти речення в своїй статті, щоб гарно закрутити, щоб тебе прочитали, щоб тебе послухали, щоб тебе чули, потрібно дуже багато знати, і тому теорія — це дуже класно, і потрібно завжди поєднувати практику і теорію, і все у вас буде класно.
Що б ти порадила майбутнім студентам, абітурієнтам, одинадцятикласникам, які, можливо, ще не визначилися зі своєю професією і ще обирають, куди вступити?
Я порадила б вступати на спеціальність журналістика до нашого університету, якщо вони відчувають себе творчими людьми.